Вітаю! Невеличкий комплекс вправ з гімнастики. Декілька вправ хочу показати. Е, так, після, звичайно, комплексної розминки треба трохи розігрітися. Е, комплексна розминка, звичайно, шия, плечі, е, лікті, е, знову плечі, махи руками, тулуб, повороти. Я зараз покажу такий скорочений варіант, але розминки треба приділити увагу хоча б хвилин п'ять-сім. Корпус, звичайно, корпус, нахили вправо-вліво, таз в одну, в іншу сторону, обов'язково коліна, коліна. Показую швидко, скорочено, звичайно, бо я вже розім'явся і так, щоб ви не забували, що треба робити. Голень, стопу, стопи, трохи силових вправ. Так, декілька стрибків і віджимань. Так, це я вам швидко нагадав розминку. Так, далі хотів приділити увагу сьогодні такі вправи, як мостик і перекиди в положення мостику. І для цього трохи розімні, зробимо розминку шиї спеціально. Для цього треба нам буде якийсь рушник постілити на підлогу, щоб нам було трохи зручніше. І щоб було не так е, твердо робити вправи і трохи розім'яти шию. Обов'язково спираємось добре руками і робимо ось такі рухи вправо-вліво, вперед-назад. Щось обов'язково на підлогу постілити, щоб вам було зручніше. Так, трохи розім'яли шию. І далі можна ще в такому положенні, положенні мостика також розім'яти шию. Обов'язково добре спираємось руками. Постояти можна на одній руці, на правій, на лівій. Давно не робив, якось важкувато. Так, далі. Мостик розминаємо спину трохи.
Намагаємось опуститись на якомога нижче, тримаючись за стіну. Трохи розминаємо е, таким чином нашу спину. Якомога нижче, до того моменту, як ви відчуваєте впевненість, що ви можете опуститись нижче. Так. Розім'ялись трохи. А далі хочу показати вам ще одну вправу, саме перекиди. Так, як буде краще видно мене трохи далі. Мабуть, десь з цього ракурсу. Так, спочатку, мабуть, треба спробувати поробити трохи стійку на голові. Дуже обережно. Три точки, дві руки, голова. Спираємось на підлогу і пробуємо трохи постояти на голові. Давно не робив, дуже довго не виходить. Зробили такі підводящі вправи, розми, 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 розім'яли шию і насамперед далі пробуємо робити перекид. Робити перекид дуже раджу одягнути якесь спортивне взуття, тому що коли робимо перекид, можна дуже стопами вдаритись об підлогу. Дуже таке неприємне відчуття. Раджу це виконувати тільки коли є бажання і є впевненість це зробити. Давно не робив цього, зараз покажу трохи.
Ось так. А далі наступний рух. Е, вертаємось у наше вихідне положення. Якщо ви так зразу не можете з цього положення, я, наприклад, не можу, то можна на щось спиратися, наприклад, на стінку або двері. І ось таким рухом, відштовхуючись ногою від стіни або дверей, переходимо в вихідне положення. І так робимо декілька разів, по черзі відштовхуючись правою та лівою ногою. Обов'язково раджу одягнути взуття, бо е, відчуття дуже неприємні. Давно цього не робив, близько двох років. Виходить не дуже красиво, але треба згадувати. Так, ось те, що хотів вам показати.